28 травня в Україні відзначають День прикордонника. Рубіж нашої держави є одним з найбільших в Європі. Загальна протяжність його становить 7 тисяч кілометрів. Щодня через пункт пропуску перетинають кордон тисячі громадян з усього світу. Спокій та мир у нашій державі охороняють цілодобово працівники прикордонної служби України. Пан Віктор – ветеран військової служби. Їй він віддав 14 років свого життя. Нині чоловік уже на пенсії, проте згадує свої молоді роки, коли працював у Чернівецькому прикордонному загоні. Каже, якби довелося прожити життя ще раз, нічого б не змінив.
Это элитные войска. Туда специально отбирают офицеров, чтобы и в училище, и в академии. Прослужить столько лет и отдать. Это, ну, не каждому дано. И в разных гарнизонах побывать. На иранской, турецкой границе, на румынской, польской. А здесь закончить службу.
Прикордонники дійсно вважаються елітними військами, проте їхня елітність полягає не в привілеях, а у великій відповідальності не лише за себе, а й за український народ. Чимало буковинських військовослужбовців наразі перебуває на українсько-російському кордоні, де у посиленому режимі охороняють цілісність нашої держави. Тому День прикордонника у Чернівцях відзначили досить скромно, без концерту. У Чернівецькому прикордонному загоні день відчинених дверей. Тут демонструють для всіх охочих військову зброю, різні оптичні прилади, бойові автомобілі.
Колись прикордонники оформлення здійснювали на паперових носіях. Кожного записували, і щоб перевірити будь-яку людину, були великі талмуди, в яких записувалось дуже багато фамілій, яким заборонено виїзд або в'їзд. На даний момент все автоматизовано, тобто вводиться фамілія, зразу вибиває, чи є цей громадянин в базі даних, якщо немає, оформляється і він слідує далі через кордон.
Є така професія – батьківщину захищати. Буковинські прикордонники готові їхати на схід, адже вони щодень проходять відповідні навчання. Окрім того, військовослужбовці забезпечені всім необхідним – зброєю, професійно-тактичним спорядженням.
На практике, на теории готовы на 100%. Надеюсь, что, конечно, жизнь не заставит нас реализовать свои возможности, но я хочу уверить громаду, населення України, що персонал мобільної прикордонної застави Чернівці готовий на 100%.
За 5 місяців цього року буковинські прикордонники затримали понад 200 порушників державного рубежу, вилучили 18 одиниць зброї та на 10 мільйонів гривень збагатили казну нашої держави.
Якщо загалом оцінювати діяльність, то тільки за цих 5 місяців пропущено майже мільйон осіб через державний кордон встановленим порядком і біля 400 тисяч транспортних засобів. Є серйозна протидія нелегальній міграції. Затримано 64 нелегальних мігранти тільки за цей рік, що є досить значимим для нашого регіону. Я хочу всіх запевнити, що прикордонники Чернівецького прикордонного загону будуть і в подальшому з честю і гідністю виконувати завдання, ні в якому разі не підведуть народ України.
Про роботу та відповідальність військовослужбовців знає і школяр Вадим. Його мати працює прикордонником.
Я свою маму сьогодні вітаю з Днем прикордонника. Бажаю їй, щоб вона добре Змогла захистити нашу вітчизну, батьківщину.
До теплих привітань приєднується і телеканал «Чернівецький промінь».